Тут такий садок був. Ой, там близько лишилася не одна яблунька, вон вирізав собака. Тут такі грушки були, яблуньки.
Все.
Це вже він зробив. Багато тут яблунь було вирізано, лишилося тільки оце. Тут і груша була така здоровецька. Це затильна сторона. Запущений від, таке тут понакидувано. А от таке вікно
Угу.
одно. Тут, де цього пристройка, тут було друге таке вікно. Тут такий був гарний від. Бачите, вон вугли, як зроблені, вугли внизу.
Угу.
То там і все, і спереді, там так були заділені ці вугли гарно. Такий гарний від був. Він поставив тут в нього, як він казав, ванна й туалет на порозі. 16 метрів цей будинок.
Це окрема будівля?
Це ми жили, тут в хаті було у нас чистенько, прибрано. А то ми в хаті не жили, а ми жили тут в цій кухні, в літній кухні. Нас на двоє, то й нам хватало місця. Тут дві жилих кімнаті було, і кухня сама, і ванна, і веранда, кладовочка маленька, і веранда. Так що нам тут хватало місця. А от, бачите, пеньок він зрізав.
Угу.
І а вон другий пеньок. І подивіться тільки на той пеньок. Тому скільки років може бути тому ясеню? Тому, бачите? Вон там пень.
Угу.
Скільки років? Там багато років. І або другий такий самий здоровецький ясень. Ці ясені тут, от саме тут погріб, під низом там, бо це гараж. І ці ясені випивали всю вологу, в погрібі все було сухенько. Як він, того, що тут у сусідах, в кожного, як ну тільки тако навесні багато снігу тане, багато води, то в погрібах вода. У нас ніколи такого не було. Того, що ці ясені випивали цю всю воду. Він взяв їх, позрізував, бо каже, що вони мені мішають. Вони лягають на шифер, в общем, причин не було. На сарай там тінять, дорогу, так йому хотілося. Ну він не забув, що він тут живе, і в нього там, я знаю, що там погріба, відколи цих ясенів нема, там погріб є, буває вода. Це гараж, да, це гараж.
Це тут гараж, а там під низом з цієї сторони там захід в підвал, в сарай.
Угу.
В сараї стояло дві корові, і ще було. Там на одно місце було, там у нас стояла січкарня.
А хто жив в цій сірій хаті? Вона просто стояла чистенько, да? Да.
Тут це ми построїли.
Це построїли.
З нуля почали, да. Це ми построїли з чоловіком. Все. Тут була така старенька хатинка бабці моїй, що це батькова мама, вона мені лишила її по заповіту. А ми прийшли сюди, і тут построїв Іван цю хату, і построїв цей хлів, це все зробив. І він захворів, їздив. Зробив собі КамАЗа, купив якусь розвалюху, щоб притягнуло його.